Вітаю вас, шестикласники! Ми з вами розпочали захопливу мандрівку давньоєгипетською цивілізацією. Сподіваюся, що вам було цікаво на попередньому уроці. Ви виконали всі домашні завдання та інтерактивні вправи, і ми сьогодні з вами продовжуємо подорож стародавнім Єгиптом. Вам потрібно зараз поставити відео на паузу і записати тему нашого уроку «Утворення давньоєгипетської держави». Але, як завжди, у нас з вами історична розминка. На минулому році ми з вами почули дуже багато нових термінів. І ось я пропоную зараз вам у цій хмаринці слів знайти терміни і пригадати їхнє значення. Звісно, що відео ви повинні поставити на паузу. Шукаємо тут нові слова, наприклад, що таке цивілізація, одне слово я вам підказала, шукаєте інші слова і пригадуєте. Ми ставили відео на паузу, в зошитах записували, що нам підказував Брейн, і ось зараз ви повинні пригадати, я ж кажу, основні терміни із минулої теми зародження єгипетської цивілізації та природньо-кліматичні умови. Відео на паузу і працюємо. Виконали діти завдання? Добре, прямуємо далі. Ми сьогодні з вами почали говорити про утворення давньоєгипетської держави. Це була одна з найбільш впливових та великих держав Середнього Сходу. Створення зрошувальної системи вимагало дуже багато зусиль. Тому різні племена, ми з вами говорили, що основна річка Єгипту – це Ніл. І ось тут біля долин Нілу прийшли різні племена, які там спочатку поселилися, а потім, щоб якимсь чином керувати стихією, керувати потоками води, ці племена змушені були об'єднуватися. І ось, діти, уважно, у другій половині четвертого тисячоліття до нашої ери виникли перші державні утворення, які називалися номи. От така була назва – ном. У різний час цих номів було від 26 до 42. Номи дуже часто воювали між собою за родючі долини, і виходило так, що інколи сильніші номи захоплювали слабших, згодом маленькі номи почали об'єднуватися і перетворилися на царство. І ось наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери сталося так, що оці всі розрізнені давноєгипетські царства об'єдналися в дві великі держави.
Це Північне царство, ось ми бачимо його у Нижньому Єгипті, у дельті Нілу, і Південне царство, Верхній Єгипет. Сталося так, що володар Південного царства носив корону білого кольору, і вона така була шпиляста, як шолом, а володар Північного Єгипту носив червону корону, і вона була така начебто як зрізана. Отже, цар. Ставимо відео на паузу і записуємо, що цар-правитель, що уособлював вищу законодавчу, військову, судову та релігійну влади. Шанували його як бога Ра, а бог Ра, діти, був богом сонця. Чому ж ми з вами згадали про червону і білу корони, які мали різну форму? Справа в тому, що близько 3000 років до нашої ери цар Південного царства Менес, по-єгипетськи його називали Міна, підкорив Північний Єгипет. Утворилася могутня єдина держава, що тепер уже об'єднувала весь Єгипет, від порогів Нілу аж до дельти, до Середземного моря. Перша столиця Єгипетської держави називалася місто Мемфіс, а пізніше через 1000 років Фіви. І ось перед вами корона єгипетського фараона після 3000 років до нашої ери. Ось таку подвійну корону тепер почали носити царі. Якщо говорити про етапи історії давнього Єгипту, то вже першу частинку історії ми з вами розглянули. Далі в Єгипті існувало раннє царство і відбулося об'єднання, так, 3000 років до нашої ери, столиця Мемфіс. Потім це царство існувало у вигляді давнього царства. Потім ми говоримо про існування середнього царства, але воно було завойовано кочовими племенами, гіксосами. Ну і прийшов час існування нового царства. Фактично, це найбільший розквіт єгипетської держави, тому що в цей час були підкорені інші держави, такі як Нубія, Сирія, Палестина. Далі в нас пізнє царство. Єгипет уже починає втрачати свою могутність і тричі зазнавав завоювань тепер уже він сусідніми державами. Його завоювала Лівія, Нубія, Сирія. А у 525 році до нашої ери Єгипет захопила Персія. В 332 році до нашої ери в Єгипті панували греко-македонці, а з 30-го року до нашої ери Єгипет став провінцією Риму. Ну, власне, про Македонську імперію і про давній Рим ми з вами будемо ще говорити, але ми з вами вже на уроках згадували, що є такі цивілізації, які ми будемо вивчати в курсі 6 класу, і от, власне, ми зараз дещо за них Згадуємо. Єгиптяни, ми з вами щойно з'ясували, десь у 16 столітті до нашої ери вигнали гіксосів, ці племена своєї країни, і з того часу розпочався такий наймогутніший, один із наймогутніших періодів в історії стародавнього Єгипту – Нове царство. Це перед нами малюнок давніх єгиптян, якими вони розмальовували свої храми та гробниці захованих фараонів. Дійсно, що в стародавньому Єгипті панувала монархія. Правитель на вершині уряду був відомий як фараон. Фараон вважався богом і відповідав за добробут людей. Він також відповідав за армію, систему правосуддя тощо. Фараон був всесильним владикою Єгипту. Йому підкорялися інші верстви населення, це вельможі, знатні люди, царські радники, воєначальники. На його службі також перебували чисельні писарі, вони записували накази, слідкуючи за роботами землеробів та ремісників, і підраховували податки, які йшли до казни. Добре навчене військо забезпечувало могутність фараона. Під час урочистих прийомів фараон сидів на троні, тримаючи в руках батіг і жезл. Це вказувало на те, що в нього є право володарювати і карати усіх підлеглих, які, наприклад, щось чинили не те, що фараону подобалося. До правителя Єгипту підлеглі наближалися, піднявши руки на знак захоплення. Підійшовши до трону, всі підлеглі ставали на коліна і падали ниць. І залишалися в такій позі до того часу, поки фараон не давав дозвіл їм піднятися і говорити. Усі падали перед ним на землю, цілували його ноги. За велику честь вважалося, якщо фараон дозволяв поцілувати свою сандалю. Мало кому випадала така честь, тому що вельможі від хвилювання в них аж ноги підкошувалися. Вони втрачали дар мови і не розуміли, чи вони живі, чи мертві, коли вони наближалися до самого фараона. Правитель Єгипту вселяв такий страх, що навіть його ім'я не можна було промовляти. Замість імені єгиптяни говорили «пер-о». Звідси і виникло слово фараон, пер-о фараон. І вони говорили, ну, взагалі-то в перекладі пер-о означає великий будинок, от, і замість того, щоб, наприклад, сказати Хеопс повелівав, вони говорили великий будинок повелівав. І дійсно, стародавні єгиптяни, вони обожнювали фараонів, і, як я вже сьогодні говорила, вони вірили, що він є не просто людина, а земний бог, і називали його сином сонця, богом Ра.
І ось перед нами історичне джерело. Ваше завдання поставити відео на паузу, прочитати текст повчання царя своєму сину, ну, повчання фараона своєму сину, і дати відповіді на запитання. Прочитали, діти? Чудово! Таке питання. Чого навчає фараон свого сина? Так, він навчає свого сина, що якщо людина підбурювач, вона шкідлива для міста. І якщо, наприклад, люди виступають проти якихось законів фараона, то треба було жорстоко придушувати. Кого ж фараон вважав головним ворогом і чому? Так, він ворогом найбільше вважає бідну людину, тому що він знав, що бідні люди можуть протестувати проти того, що вони бідні. І він навчав свого сина, своїх нащадків, щоб вони вороже ставилися до бідних людей, до бідняків. Ось так. Тому ми з вами говоримо про те, що існувала нерівність майнова, бідні люди страждали, а от фараонів все підносили і підносили. Вже дійшло до того, що фараонів почали хоронити у височезних таких спорудах, які ви знаєте, я думаю, і бачили, їх почали називати пірамідами. І от, власне, першу піраміду було споруджено близько 2650 року до нашої ери для фараона Джосера. Можете поставити відео на паузу і записати собі цю дату. Ця піраміда, ви бачите, вона дещо незвична, ми звикли трішки до іншого вигляду пірамід. Ця піраміда була ступінчата, вона заввишки сягала 62 метри. Піраміди, які споруджували вже згодом, мали правильну геометричну форму. Їх будували із суцільних кам'яних блоків масою від 25 до 500 центнерів, тобто це вже півтони. Грані пірамід чітко орієнтовано за сторонами світу. А ось перша піраміда була така ступінчата. Але ж я вже сказала, що далі почали будувати піраміди правильної форми. І ось давньовідомий грецький вчений, про якого ми з вами згадували, якого називають батьком історії Геродот, про піраміду Хеопса він розповідав так. Хеопс примусив весь народ працювати на себе. Так єгиптяни були зобов'язані перетягати до Нілу величезні кам'яні брили з кам'яних копалень в Аравійських горах. Через річку каміння перевозили на кораблях. А іншим було наказано тягнути їх далі до так званих Лівійських гор. 100 тисяч людей безперервно виконували цю роботу, змінюючи кожні 3 місяці. 10 років довелося змученому народові будувати дорогу спочатку, якою тягнули ці кам'яні брили. Праця, на мою думку, не менш важка, ніж будувати піраміду. Спорудження самої піраміди тривало 20 років. Фараони знали, що піраміди будуються дуже довго, тому вони Власне, ще за свого життя давали наказ будувати піраміди. Яких тільки фараонів не було в Єгипті. Навіть жінка. Хатшепсут, так її звали, це перша серед найвродливіших, правила Єгиптом 22 роки. Вона була донька фараона Тутмоса І. Власне, це був перший в історії випадок, коли жінка утверджена була на найвищих щаблях влади. За володарювання Хатшепсут тривало будівництво храмів в Єгипті, розпочате попередні роки, і було споруджено грандіозний погребальний план для самої фараонші, відомий храм як Дейр Ель-Бахрі. Великим завойовником був цар Нового царства Тутмос III. За його правління кордони Єгипту збільшилися втричі. Тутмос III був сином Хатшепсут. Він вирішив приєднати до Єгипту землі Сирії. Відбулася армія сирійсько-палестинськими правителями, яка закінчилася перемогою єгиптян. Правителі Сирії були змушені визнати владу фараона, отже, за Тутмоса III єгипетська держава досягла своєї могутності. Перед вами ілюстрація, на якій зображено загарбницькі походи єгипетських фараонів, і ви бачите, що вони несуться на колісницях, в них жорстокий вигляд обличчя, а воїни, на яких вони нападають, розбігаються в усі сторони. Але були в Єгипті і інші зміни. Ми з вами вже проговорили, і на одному з уроків ми з вами будемо говорити окремо про міфологію, про богів Єгипту, але був такий цар, який сам провів релігійну реформу. Його звали Аменхотеп IV. Власне, він захотів, щоб був один Бог, і він якби був символом цього єдиного Бога. Він відмовився від цих старих усіх богів Єгипту і взяв собі нове ім'я Ехнатон і царював Аменхотеп 17 років. Він посварився з жерцями, і єдиним богом тепер був бог сонця Атон, і складалися гімни на честь бога сонця. Але сталося так, що Аменхотепа жреці зговорилися і вбили. І на цьому, власне, його реформа була закінчена.
Одним із найвідоміших фараонів Давнього Єгипту вважають Тутанхамона. Цей фараон був наймолодшим правителем, він при владі перебував всього 8 років і розпочав він правити у 9 років, йому було всього-навсього. Помер він за загадкових обставин, не доживши навіть до 20 років. Але він, як я вже сказала, скасував усі релігійні реформи Аменхотепа IV і повернув столицю до Фів. Він нічого примітного не зробив, але найбільше він уславився тим, що його гробниця збереглася непограбованою і неушкодженою. Коли вчені відкрили цю гробницю, яка була під низом величезної піраміди, то вони побачили, що оце приміщення під низом піраміди складалося із кількох приміщень, і всі вони були заповнені коштовними речами. Нам нарешті випадає така місія познайомитися, власне, із тим, хто ж керував цією експедицією археологів. Це був Говард Картер. Він в своєму щоденнику написав наступне. І ви зараз уважно послухайте, що він написав, адже ваше буде наступне завдання написати від свого імені, уявити себе Говардом Картером і від свого імені написати, що ж він там побачив. Говард Картер писав так. Спочатку я нічого не бачив. Гаряче повітря, що виривалося з камери, спричиняло мерехтіння полум'я свічки. Але незабаром, коли мої очі звикли до світла, деталі кімнати повільно з'явилися з туману. Дивні тварини, статуї та золото, всюди блиск золота. На якусь мить іншим, мабуть, здалося цілу вічність, я онімів від подиву. І коли лорд Карнарвон, який також був у цій експедиції, не в змозі більше витримувати напругу, стурбовано запитав: «Ви щось бачите?» Це було все, що можна зробити, щоб вимовити слова. Так, чудові речі. І ось ми бачимо перед нами відкривача гробниці Тутанхамона. От, власне, таким чином була знайдено вхід, тому що всі гробниці, всі піраміди попередні, вони були пограбовані ще в давні віки. Оце, власне, залишилася піраміда Тутанхамона, де було знайдено безліч речей, не могли знайти до неї вхід, а от археологу Картеру це вдалося зробити. Що ж він там побачив? Ми бачимо і колісниці, і щити, і ми бачимо надгробну маску Тутанхамона. Тобто все це було з золота. Якщо подивитися на стіни, ми бачимо, які вони розписані, які вони чудові. От, власне, таке відкриття вдалося зробити археологам і розкрити нам знання про Давній Єгипет, зокрема про фараонів.
Ну, а тепер уявіть, що ви схвильований археолог Говард Картер, пишете щоденниковий запис про відкриття гробниці Тутанхамона, подібний до того, який ви щойно от ми познайомилися. Ну і в своєму зошиті от запишіть, що б ви, от ми вже побачили деякі речі із гробниці Тутанхамона, які б ваші враження були, якби ви оце все відкрили, якби це було ваше особисте відкриття. Ставимо відео на паузу і записуємо. Ось перед вами якби надгробні маски Тутанхамона, і це робота ресурсу зі штучним інтелектом. Ось таким він побачив Тутанхамона. Ну і підсумуємо, ми з вами про Тутанхамона говорили дещо забагато, тому що, ну, фактично це одна єдина така піраміда, яка збереглася до нашого часу. А вам треба закінчити це речення своїми ідеями, заснованими на тому, що ви дізналися. Тутанхамон і щось про нього записали, Тутанхамон щось про нього записали. Тобто, що ми з вами щойно проговорили, ви собі в зошити записали. Ставимо відео на паузу. Діти виконали завдання? Сподіваюся, що у вас вийшли ось такі відповіді. Наші факти збігаються. Місце поховання Тутанхамона було виявлено в 922 році містером Картером. Тутанхамон був давньоєгипетським фараоном. Тутанхамона знайшли з оливковим вінком на голові, цього я не говорила, але це було, можна було написати, знайшли надгробну маску Тутанхамона. Ну і, звісно, що у вас мав би бути запис, що Тутанхамона знайшли в оточенні багатьох золотих предметів. Сподіваюся, що наші відповіді збіглися і ви запам'ятали те, що я розповідала. І ось фараон Рамзес II, який жив у 13 столітті до нашої ери, ще за життя заслужив титул Великий. Чому ж? Тому що він силою зброї повернув землі, які Єгипет втратив за попередніх фараонів. Подібно до інших фараонів, він використовував велику армію полонених на державних примусових роботах. Рамзес III ще був один із таких видатних фараонів. Він провів реформу в армії, щедро нагороджував жерців і тим самим викликав незадоволення знаті, і в результаті заколоту був убитий. Власне, можна сказати, що Рамзес III був одним із видатних останніх фараонів Єгипту, і єгипетська держава зникла, ми з вами сказали, в 30-му році до нашої ери, залишивши нам у спадок грандіозні споруди піраміди, які не зруйнував навіть час.
Я промовила вам те, що фараонів дуже обожнювали і вважали, що вони по смерті повернуться, пройде там певний час, і вони повернуться у свої тіла, їхні душі. Тому ж треба було зберегти тіло фараона. Збереження тіла фараона називалося муміфікацією. І ми зараз з вами, в нас така буде практична робота, я вам дещо розповім, а потім ви вдома самі зможете зробити мумію і покласти її в саркофаг. Цікаво? Отже, слухай мене уважно. Спочатку, коли фараон помирав, його тіло омивали пальмовою олією і водою з річки Ніл. Деякі кроки муміфікації я пропустила, тому що вони, як на мене, досить, досить жорстокі, і я про них говорити не хочу. Ну, потім видаляли нутрощі фараона, покрите тіло, крок четвертий, замочували у солі і залишали сохнути на 40 днів ось такій ванночці. Крок п'ятий. Тіло знімали з натрону через 40 днів, запаковували соломою, сухою травою та шматками полотна. Ну, а потім це вже була мумія, наносили макіяж, очі, волосся, ну, щоб він же ж був красивим, звісно. Потім тіло обертали полотном, додавали амулети, додавали, це були ось такі різноманітні амулети, ну, такі речі, культові речі, обмотували його отаким, якби, рулоном полотна, це була його білизна, і ложили книгу мертвих, де записували якби все про даного фараона. Крок восьмий. Мумію містили в саркофаг і переносили в гробницю. Це була така величезна труна, саркофаг, от, а потім заносили, ось ми бачимо низ піраміди, ось заносили до гробниці. Це була гробниця, а це були кімнати, де зберігалися речі того чи іншого фараона. Сподіваюся, вам було це цікаво почути. І, власне, ви зможете, як я вже сказала, зробити свою мумію і положити її до гробниці, до саркофага. Але насамперед ми повинні дати відповідь на запитання, що, на вашу думку, привело до загибелі давньоєгипетської цивілізації. От подумайте і скажіть мені. Подумали? Добре, давайте спробуємо звірити наші відповіді. Насамперед, це постійні загарбницькі походи виснажували державу. Адже це гроші, адже це армія, адже це зброя, і що виснажує державу. Селянські господарства, які змушені селяни були брати участь у війнах, селянські господарства розорювалися. Загострилася ворожнеча між Верхнім і Нижнім Єгиптом. Влада фараона послабилася. Я говорила, що дуже велику владу мали сьогодні, я проговорювала, жреці і вельможі.
Ну і вторгнення лівійців і народів моря привело до того, що Єгипет послабився і, як ще раз повторюю вже втретє сьогодні, в 30-му році до нашої ери Єгипет потрапив під владу Римської імперії і, власне, як держава перестав існувати. Отже, підведемо підсумки. Стародавній Єгипет був цивілізацією, яка існувала в Північно-Східній Африці приблизно з 3010 року до нашої ери до 30 року до нашої ери. Це була одна з перших великих цивілізацій світу, яка проіснувала майже 3000 років. Стародавній Єгипет був відомий своєю багатою культурою, потужною армією та вражаючими пам'ятниками. Він мав складну економіку, ми з вами це з'ясували, засновану на сільському господарстві, торгівлі та промисловості. Ну, єгиптяни поклонялися різноманітним богам і богиням, ми будемо ще про це говорити на наступних уроках. І стародавні єгиптяни також, забіжу наперед, скажу, що створили писемність і різноманітні твори мистецтва, вже ми побачили з вами піраміди, їхня спадщина продовжує впливати та надихати людей і сьогодні. Так, ну і діти, ось домашнє завдання. Вам потрібно опрацювати параграф підручника, вивчити записи в зошиті. Далі в нас є QR-код, ви за ним переходите, завантажуєте шаблони і створюєте мумію фараона. Я думаю, що вам буде цікаво виконати це завдання. Ну і виконуємо завдання інтерактивні, які розміщені на платформі Moodle. Що ж ви будете робити? Зараз вам продемонструю, ви, перейшовши за даним кодом, що ви побачите. На Google диску ви побачите ось таку мумію і побачите ось такий саркофаг. Вам потрібно буде що? Роздрукувати спочатку мумію, потім роздрукувати, показано, як її склеїти. От, а ось саркофаг, і положите цю мумію у саркофаг. А потім сфотографуєте і прикріпите завдання для того, щоб я побачила, які цікаві роботи у вас вийшли. На цьому наш урок закінчено. До побачення!